389 тисяч 2 відняти 76 тисяч 151. Саме це ми сьогодні з вами будемо обраховувати. Отже, спочатку беремо ці два числа і ніби переписуємо їх, але робимо це не просто, а доволі цікаво. Зараз поясню. 389 тисяч і 2 одиниці відняти 76 тисяч, 76 тисяч і 151. Окей. І як бачите, я тут щось незвичне зробив, бо ніби ці два числа різної довжини. І я взяв, уявив, що в нас тут якась ніби стінка, ось вона тут стінка, і ці два числа ніби до неї притиснув. От. Взяв це число і це, і притиснув. І тепер, як бачите, сталося дещо цікаве. Тепер у мене розряд одиниць під розрядом одиниць, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами і так далі. Тобто ніби в наші розряди в наших числах синхронізувалися. Тож тепер залишилось лише все відняти. Беремо одиниці. Маємо дві одиниці, відняти одну одиницю. Ну, 2 мінус 1, просто 1, одна одиниця в нас виходить. Дуже і дуже легко, скажете ви. Дійсно, правда, рухаємось до десятків. У нас 0 десятків відняти 5 десятків. Щось дивно, як ми можемо від нуля віднімати 5? Ми ж не запишемо в комірку для десятків мінус 5 як відповідь. Ну, вочевидь, ні, ми не можемо так робити. Тож цей розряд, в якому у нас написаний нулик, просто в шоці. І він каже: слухай, розряди ліворуч, ти відповідаєш за сотні. А можна в тебе позичити одну сотню? Ну і цей розряд такий, ну, в принципі, так, але в мене самого 0 сотень. Тож цей от розряд сотень звертається до розряд цой. Тож цей розряд сотень звертається до розряду тисяч. І каже: агов, розряд тисяч, в тебе аж 9 тисяч, можеш мені позичити хоча б одну тисячу, щоб я міг поділитися з десятками. Ну і розряд тисяч такий, да... Ну і розряд тисяч такий, да взагалі без проблем, забирай. І тепер розряд тисяч віддає одну тисячу, і тепер в ньому залишається 8 тисяч. І в розряді сотень у нас тут плюс одна тисяча, плюс одна тисяча одиниць. Але в сотнях це просто плюс 10 сотень. І тепер з цих 10 сотень ми беремо одну сотню, у нас залишається в цьому розряді 9 сотень. І сотню, яку ми взяли, ми перекидаємо в розряд десятків. Одна сотня – це 10 десятків. Тож тепер тут у нас вже не 0 десятків, а 10 десятків. І тепер ми можемо від 10 десятків відняти 5 десятків. 10 мінус 5 виходить 5. 5 разів по 10 або 5 десятків.
Окей, рухаємось далі. Так, спочатку відмітимо, що ми зробили. Від 10 тут відняли цю п'ятірку. Окей, далі у нас розряд сотень. Ми від 9 сотень віднімаємо одну сотню. 9 мінус 1 виходить 8. 8. І ми отримаємо 8 сотень тут. Супер! Рухаємось ще ліворуч на наступний розряд. Це в нас вже розряд тисяч. І ми маємо 8 тисяч відняти 6 тисяч. 8 мінус 6 – 2. Супер-супер легко. Думаю, вам подобається. І тут у нас виходить 2000. Нумо до розряду десятків тисяч. Тут же, можливо, буде цікавіше. 8 мінус 7, тобто 80 тисяч мінус 70 тисяч. І це виходить одиниця або просто 10 тисяч. І останній розряд, розряд сотень тисяч. Тут, мені здається, буде найцікавіше. Тут вже ми маємо щось дивне. У нас 3 відняти що? Нічого в нас немає. А якщо в нас нічого немає, то це ж просто нулик. Ніщо, це нуль. І ми від 3 віднімаємо 0. Від 3 віднімаємо ніщо. Що в нас виходить? Виходить просто 3. І як відповідь ми отримаємо 312 851.